У мене для вас, дівчата, подарунок є, і це. І це пуховики теплі зимові по чотири тисячі дев'ятсот гривень. Знижка вісімдесят відсотків. Розпродаж тотальний на пуховики. чотири тисячі дев'ятсот замість п'ятнадцять тисяч дев'ятсот ціна. Дівчатка, вони неймовірні і круті. Подивіться, у нас є ось такі молочні. Ось цей молочний, дуже жіночний, класно сідає по фігурці. А, останній розмір, як бачите, залишилось п'ять розмірів S, M, L, X, X L і два ікс ел. А далі у нас пуховики ковдри чорний one size і ось такий молочний. Вони теж йдуть one size, тому що розмір можна регулювати за пахом. Далі два чорних ось таких, два чорних ось таких з капюшоном і без, теж останні розміри. І неймовірні, ось такого неймовірно гарного кольору, теж пуховички, останній розмір S, M, L, X L і два ікс ел. Дівчат, забирайте за чотири тисячі дев'ятсот. Це просто подарунок неймовірний, теплий, класний, зручний. І, до речі, ці пуховики всередині натуральний пух. Вони будуть дуже-дуже теплі та легкі.